Вітаю вас, дорогі глядачі. Нехороші речі, дуже погані речі зараз відбуваються на польському кордоні. Висипають українське зерно, протестують, перекривають шинами дороги українським далекобійникам. Відбуваються дуже і дуже нездорові, нехороші речі. Я би хотів подивитись на циганській колоді, на гральній колоді і на таро, що буде далі на кордонах з Польщею для України. Чи будуть далі ці забастовки, чи будуть проблеми з логістикою і взагалі до чого вся ця ситуація може дійти. Не хорошого чи хорошого, в яку сторону воно піде, в позитивну чи в негативну. Насправді ситуація з поляками дуже неоднозначна, і я би сказав, що вона досить небезпечна зараз в такі часи для України, особливо коли зараз ситуація загострилася, воювати вже ніхто не хоче, вже на ТЦК нападають, ТЦК вбивають, і вже от люди такі стали дуже-дуже агресивні, набагато агресивніші, ніж раніше. Тобто ситуація і так агресивна в Україні, накалена до приділа. Зараз може статися вибух, зараз будь-який, навіть самий невеликий тригер може спричинити цілу катастрофу. Я би хотів подивитися, що буде на польсько-українському кордоні. Карта мислителя падає. Далі карта лживості, карта брехні, така от гадюка нападає на кота. Агресія, напади і карта виснаження, карта втоми. Морять, виснажують наших хлопців, далекобійників там. Провокації влаштовують. Десятка бубнова, карта грошей. До речі, символічно, що тут така от коса і таке от, знаєте, таке от зерно зображене. Далі карта блискавки падає, поруч карта агресії. І десятка червова карта якогось злагодження, карта перемир'я. Тобто я думаю, що все-таки польська влада цю ситуацію в кінцевому результаті вирішить. Ще поки що агресія буде, але найближчим часом я думаю, що поляки з цим питанням розберуться. Польська влада. Тут 12-й аркан, карта підвішеного. Ще в певній ситуації заморозки це побуде. Ну, до місяця часу, я думаю, так точно. Карта башні падає, 16-й аркан, карта руйнацій, карта агресії. І семірка пентаклів. Ну, я би сказав так, ще поки що гіменце буде відбуватися, ще найближчі декілька, ну, я би сказав, місяць-два будуть досить тяжкими саме на кордоні між Польщею та Україною. Я думаю, що можуть виникати нові провокації, але я думаю, що на поляків буде тиснути Євросоюз. І хороша новина в тому, що врешті-решт польський уряд це питання вирішить. Але ще кошмарити та драконити будуть. Так що терпіння нам усім, і з поляками, і з РФ, і з усіма іншими. Коротше, знаєте, воно все накаляється до такого приділа, що воно зараз як бум вибухне. І буде всім погано. Буде погано не тільки Україні, буде погано всій Європі. Ну, поживемо, побачимо. В будь-якому випадку треба молитися. Моліться, читайте захисні молитви, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.